Отже, продовжуємо читання творів Тараса Шевченка, день 162 і невеличкий вірш, знайомий вам, «Якби ви знали, паничі». Шевченко – талановита людина. У його творчості порушено багато злободенних тем. Воля, кріпацтво, доля жінки-кріпачки, матері, особисті переживання. А взірцем автобіографічної лірики можна вважати твір, який ми сьогодні читаємо, «Якби ви знали, паничі». Уже з перших рядків цього твору ми розуміємо, що вірш присвячений темі кріпаччини та важкій долі кріпаків. Шевченко народився в сім'ї кріпака, тому знає про таке життя дуже багато і не з розмов. Знає, яке воно важке, безрадісне. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились. Хоч дім і називають раєм, свій дім Тарас Шевченко раєм назвати не міг. З гострою іронією відгукується він про рідну хату. У ті часи дехто вважав, що українська хата повинна бути раєм для простої людини. Але коли хата порожня та гола, коли немає в неї ані одежі, ані їжі, вона перетворюється на пекло. Саме про це каже поет у своєму вірші. Бо чи й правильно було, що на фоні прекрасної української природи мучилася мати Тараса Шевченка, бо чи правильним і щасливим є життя жінки і взагалі всієї сім'ї у важкій праці, яка звела ще молодою в могилу матір і залишила вона маленьких діточок сиротами. Далі Шевченко розповідає в цьому вірші, який ми будемо слухати, про своє школярство. Як носив він воду школярам, а його сестри пішли на панщину, на якій пізніше помруть, а братів віддадуть у москалі, в солдати. Звертається Тарас Шевченко і до Бога. Його ці гнівні рядки можна трактувати по-різному, але це не є антирелігійна тематика. Він звертається до Бога в тому сенсі, що хоче зрозуміти і намагається це осягнути своїм розумом, чому така та ж тяжка доля призначена саме українській людині. З одного боку, він живе нібито в раю, навколо зелені гаї, сади, поряд ставок, верби, і разом з тим горе, плач, сльози. І нічого немає святого на землі. Слухаємо вірш Тараса Шевченка.
Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви елегій не творили, та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихім раї, а у хаті мучились колись, мої там сльози пролились, найперші сльози я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, що в хаті жило, а хату раєм називають.
Називаю її раєм, тії хатиночки у гаї, над чистим ставом край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло. Там неволя, робота тяжкая, ніколи і помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодую у могилу, нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпив лихої долі, умер на панщині. А ми розізлились межи людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили, а сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, умрете.
Мені аж страшно, як згадаю оту хатину край села, такії, Боже мой, що діла ми творимо у нашім раї, на праведній твоїй землі. Ми в раї пекло розвели, а в тебе доброго благаємо, з братами тихо живемо, лани братами оремо і їх сльозами поливаємо. А може, й теща, ні, не знаю, а так здається, сам єси, бо без твоєї, Боже волі, Боже волі, ми б не нудились в раї голі.
Голосніше.
О, а може, й сам на небесі смієшся, батечку, над нами, та, може, радишся з панами, як править миром, бо дивись, он гай зелений похилився, он за гаю виглядає ставок, неначе полотно, а верби геть понад ставом тихесенько собі купають зелені квіти. Правда, рай. А подивися та спитай, що там твориться у тім раї, звичайно, радость та хвала тобі, єдиному святому. За дивні є твої діла, отим борьба, воли нікому, а кров та сльози та хула, хула всьому. Ні, ні, нічому. Нема святого на землі. Мені здається, що й самого тебе вже люди прокляли.
Через усе життя, як бачимо, Тарас Шевченко проніс страждання свого народу, співчуваючи йому, намагаючись допомогти принаймні словом, хоч і ділом теж. І це заслуговує на велику повагу та вдячність. Тарас Григорович вважається найталановитішим українським поетом, співцем простого народу, який у своїй творчості висловив думи всієї покріпаченої України. Він сам багато років був кріпаком, тому більша частина його творів присвячена саме цій темі. Вірш «Якби ви знали, паничі» є автобіографічним, бо в ньому розповідає Тарас Шевченко і про свою родину, і про життя, можна сказати, цього села і всієї України. Бо доля кріпаків була дійсно безрадісною і дуже тяжкою. Читаючи цей вірш, ми можемо уявити, скільки горя і страждань довелось перенести Тарасові Шевченкові і при цьому залишитися самим собою, людиною з великої літери. Дякую всім за увагу.